Добрий день вам, люди добрі, щастя, радості, любові. Я бажаю вам усім, щоб багатим був ваш дім. Ми війну переживаємо, нас ніколи не здолає жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні. Привела вам мир в оселю, щоб були ви всі веселі.
Я завжди тут жити буду. Тут живуть хороші люди, на традиції багаті, а коли Різдво у хаті, як ніколи. Ви єдині, вся збирається родина. Досить плакати, Вкраїно, хай лиш пісня щастя лине.
Кожна українська хата та вбирається на свято пирогами і теплом, калачами і добром. Тож завітала Україна до прекрасної родини. Чи дозволите заколядувати, на мир і перемогу віншувати?
Коляд, коляд, колядниця, нас зустріла, як годиться. Раді ми у вашій хаті на добро колядувати. Переможну коляду співаємо, рід наш, Україну прославляємо.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, Колядуй, земля. Україно, колядуй моя нене, колядуй Україно, колядуй земля, колядуй Україно, колядуй моя нене, колядуй Україно, колядуй земля.
І хоч темінь в хаті, наша перемога близько, бо в нас світло всередині, в наших душах. Різдвяна зірка перемоги українцям світить. Ніхто хай спокій нашого народу не порушить. Нехай вогнями щастя світиться родина вся. Хай зірка зігріває ваші душі, ваші золоті серця.
Я вогник щастя, хай все удасться.
Я вогник надії, хай здійсниться мрія.
Я вогник любові.
Будьте всі здорові!
Колядуємо, щоб мир настав, і вогонь різдвяної зірки ніколи не згасав. Миру незламній родині, щастя моїй Україні.
Святий вечір, добрий вечір, і на покусі кутя, пиріжечки та мостечки, колисочки дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі, всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія сина сповила.
Святий вечір, добрий вечір, в кожну хату, в кожен дім, і дорослі, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила.
Ви вже пробачте нас, господарі шановні, хоч побажань для вас пісні і повні, та зводиться усе до ЗСУ, бо ми пишаємось, цінуємо армію свою. Якби не віддані сини, чи ми б вас віншували, чи веселилися, і хто зна, чи б тепер колядували.
Колядочку починаю, найкращого бажаю.
Колядочка на талант, був, щоб грошей повен жбан.
Колядочка на врожай, щоб хліби із краю в край.
Колядочка на дозвілля, щоб гуляли на весіллі.
Колядочка на таланти, щоб розвивалися дітки діаманти. Колядочка щасливенька, щоб тріпачки зелененькі.
Колядочка назавжди, щоб з роси вам і води.
Колядочка моя мила, щоб наснага була і сила.
Колядочка на збройні сили, щоб гаманець потрусили.
Колядочка на дорогу, щоб настала перемога.
Мир дому вашому, мир думці, слову, родині мир, роботі і всьому, що у вас є. Бажаю миру, це життя основа. Хай Господь лише мирні дні дає.
З Різдвом Христовим вас і з Новоріччям! Живіть у серці з правдою, з добром та з Богом, щоб мир і щастя стали знов буденним, звичним, і щоб почули всі жадане слово.
Перемога! Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє, хай всміхається усім щастя й доля, щоби З небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищає. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.